І на завершення випуску традиційно про погоду. Перший день листопада був теплим та сонячним. По всій території області повітря прогрілось до двадцяти градусів, а це на дев'ять градусів вище кліматичної норми. Якими будуть вихідні та наступний тиждень, знає Лілія Горбатюк.
Суттєве зниження температури, дощі та сильний вітер. Якої погоди очікувати найближчим часом, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негодайлової.
Завтра в першій половині дня по всій території області пройдуть лише невеликі дощі, але посилиться вітер. Північно-західний вітер завтра посилюватиметься до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. І хоча ранок буде ще досить теплий, в межах п'яти-десяти градусів тепла, але істотного ходу температури протягом дня не відмічається. Максимальні температури сягатимуть лише десяти-тринадцяти градусів тепла, ну а в другій половині дня навіть знижуватимуться. Неділя буде відносно також комфортною. Вітер стихне, опадів не відмічається.
Наступного тижня пройдуть короткочасні дощі, а температура повітря буде такою ж, як на вихідних.
В понеділок ми очікуємо ще один холодний фронт. Він прийде вранці, знову ж досить слабкими дощами, які відмічатимуться на більшій території області, але місцями їх і, і не відбуватиметься. Знову посилиться північно-західний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ну і температура протягом дня становитиме е, вранці нуль цілих п'ять десятих градусів тепла, а вдень дев'ять-одинадцять градусів вище нуля.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C чотири.